Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати про мурал Петра Франка. Мурал Петра Франка знаходиться на вулиці авіаконструктора Антонова, сім. Мурал намалювали в серпні двадцятого року, урочисто відкрили на День Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцятого року. Мурал намалював Андрій Пальваль. Він змалював Петра Франка з портрета Михайла Дяченко, який створив арт-плакати «Військова еліта Української революції сімнадцятого-двадцять перших років» для Українського інституту національної пам'яті. На муралі зображен Петро Франко зі схрещеними руками. Він одягнутий у військовий одяг У Н Р, коли він був видатним пілотом. У нижньому лівому кутку муралу вміщені текст з анотацією, ким працював Петро Франко, коли був у уряді з У Н Р та У Н Р, і ку ар-код з відсиланням на життєпис Петра Франка. Петро Франко – це третій син Івана Франка. В наступному відео про мурал Петра Франка з Львова ви дізнаєтесь, хто такий Петро Франко ближче, чим в цьому відео. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.